Усім привіт! Настала черга поговорити про типи даних. І поговоримо спочатку про основні їх типи. Тип даних визначає розмір та тип інформації, яку зберігатиме змінна. І почнемо ми з вами з типу даних boolean. Важить він один байт і зберігає справжні або е, неправдиві значення. Е, тобто, що тут мається на увазі? Тип даних boolean зберігає лише два стани: це true і false. Це логічний тип даних, котрий може сказати, що у нас з вами при сукупності певних обставин вираз істинний або вираз хибний. Потім з ним теж попрацюємо. Тип даних char теж важить один байт і зберігає лише один символ, літеру чи або значення системи ASCII. Далі йдуть цифрові типи даних, до котрих відноситься тип даних integer і важить два або чотири байти, і зберігає лише цілі числа без десяткових знаків, тобто один, два, п'ять, сім, десять, тобто лише цілі числа. Тип даних float важить чотири байти і зберігає дробові числа, що містять один або декілька десяткових знаків, достатньо для зберігання семи десяткових цифр, тобто сім цифр після знаку крапки. І також тип даних double важить вісім байт, зберігає дрібні числа, що містять один або декілька десяткових знаків, і достатньо для зберігання п'ятнадцяти десяткових цифр, тобто п'ятнадцять цифр після знаку крапки. І коротко, boolean у нас логічний тип даних, char символьний, int цілі числа, float дробові і лише сім знаків після крапки, double дробовий і п'ятнадцять знаків після крапки. І тому зараз ми поглянемо на ці типи даних. Створимо перший наш тип даних, наприклад, створимо, створимо змінну з типом даних int a дорівнює, наприклад, дев'ять. Cout, два знаки менше, і виведемо нашу змінну a. І ми з вами отримаємо число дев'ять, воно ціле. А це означає, що ми не можемо записати через крапку якусь дробову частку. Ось ми, якщо запустимо цей код, він скаже, що у нас з вами, бачите, все одно лише число дев'ять. Поставимо тут кому, і все буде у нас теж помилка. Тому тип даних integer лише для цілих чисел. Далі, тип даних float.
Float f дорівнює, наприклад, три цілих і через крапку один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і продублюю. Зараз ви побачите, навіщо я його продублював. Cout, два знаки менше, літера F, наша змінна. І запустимо. Єдине, що е, я не додав після нашої змінної, це у нас endl, щоб у нас було все з нового рядку. Endl. Угу. Або ще можна робити у нас з вами slash n. Так, endl, і ось тут теж додамо endl. Endline. І побачимо, що у нас виведеться. І ось у нас integer виводить ціле число, float дробове. І у нас один, два, три, чотири, е, і потім лише п'ять цифр після знаку коми. А далі зробимо те саме, але для типу даних double. Double, double е, D дорівнює, візьмемо те саме число. Ctrl-C, Ctrl-V. І виведемо нашу змінну D. Запустимо. І ось у нас з вами тут теж вивелось те саме число. Але у нас з вами double, double повинен виводити більш, ну, значуще число, як у нас вказано в наших термінах. Далі, що стосується нашого типу даних char. І тут у нас будуть певні нюанси. Які саме? Наприклад, char C дорівнює в і значення char записується в одинарних лапках. Крапка з комою. Далі cout, два знаки менше, змінна C, endl. Крапка з комою. І у нас він виведе вже конкретний символ R. Конкретний символ R. Але якщо б ми захотіли змінної типу даних char дати якесь число, наприклад, сімдесят п'ять, то в такому випадку у нас вже був би інший символ. Тобто char, ми, в змінну char ми можемо записувати або якийсь конкретний символ, або його номер за певною таблицею. Ну, можете подивитися ці таблиці в інтернеті. Це у нас був змінний, е, змінні char, і нам залишилося ще розглянути boolean. З boolean все е, теж просто. Пишемо bool, boolean, Boolean B один, наприклад, дорівнює true, крапка з комою. Boolean B два дорівнює false, крапка з комою. І виведемо cout, два знаки менше, B один. Ще два знаки менше, endl, крапка з комою. Продублюю і ось тут виведу B два. І в такому випадку у нас з вами відобразиться лише один та нуль. один – це true, нуль – це false. Але окрім цих двох значень, ми більше нічого тут не можемо записувати. Ні якийсь символ, ви бачите, що помилка, ні якесь число. Ось у нас записано дев'ять. Спробуємо. Ось. І у нас вивелося все одно один. Тобто ми маємо лише записувати або true, або false. І, і ніяк інакше. А, далі. Що стосується о, різниці між double і float. Точність значення з плаваючою комою вказує, скільки цифр значення може мати після коми. Точність float складає всього шість або сім десяткових цифр, в той час як точність змінних типу double становить близько п'ятнадцяти цифр. Тому для більшості розрахунків безпечніше використовувати тип даних double. Логічні типи ми вже з вами розібрали, де true дорівнює одному, false дорівнює нулю. Тут теж все дуже просто. З char ми з вами погралися, побачили, що він може виводити е, конкретні значення, навіть якщо ми запишемо е, певне число. А ось що стосується строкових типів, це string, е, тип даних string. Е, використовується для зберігання символів послідовності тексту. Це не вбудований тип, але він веде себе як тип при найпростішому використанні. І строкові значення повинні бути укладені у подвійні лапки. Тобто ми можемо створити з вами змінну типу даних string. String, наприклад, s дорівнює hello, крапка з комою, cout, два знаки менше, s, два знаки менше, endl, крапка з комою. Запустимо. І ось у нас вивівся слово. Також ми можемо ось тут замість слова hello зробити, наприклад, декілька слів або там, скільки нам це буде необхідно. Скільки нам це буде необхідно. Ось у нас з вами hello world.
А далі, <clears throat> що стосується типів даних, основні ми з вами перерахували, е, важать вони ось таку кількість байтів кожен з них, і тому е, кожен з них пристосований для того, щоб працювати, е, скажімо так, int – цілі числа, ще раз нагадаю, float, double – дробові, char – символьний, string у нас буде теж в деякому сенсі символьний, але char ми записуємо або в лапках одинарних і якийсь символ, string в подвійних лапках, і усе буде прийматися як конкретні наші слова або наш текст. Boolean буде повертати логічне значення. Що стосується типів даних, на сьогодні все. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.